Так, отже, зараз ми розглянемо, як можна створити банер реклами за допомогою такого сервісу, як Canva. Хтось працював в Canva?
Так.
Працювали. Як вам подобається?
Когда-то.
Так, дуже зручно.
Дуже зручно, так. Дивіться, ось ми заходимо на сайт. Я вам там зробила посилання Canva. А якщо ви сюди зайдете вперше, е, у вас тут буде кнопочка «Увійти», і можна увійти дуже швидко. Там є «Увійти за допомогою Google». Да? Тобто ви натискаєте і заходите. У мене тут преміум аккаунт, тобто в мене відкриті всі, всі дизайни. А для вчителів України, е, якщо ти надаєш фотографію довідки з закладу освіти, що ти вчитель, то вони її розглядають буквально там добу і від, ну, підтверджують, і в мене відкриті всі. Тобто там, де у вас, наприклад, корона, да, тобто закрите, або е, щоб завантажити, накладається якийсь там водяний знак, у мене відкрито все. Тому ви передивляєтеся, а, ну, дивіться ті м, дизайни, які у вас є відкритими. Ну, наприклад, ось ми зайшли. І я шукаю там реклама бізнесу, да? Тобто банер реклама, можна писати банер, банер реклами. Ну, тут є банерна реклама, яка вгорі, тут може бути на сайті. Може бути, наприклад, для якихось там сторінок в Інстаграмі, манікюр, да? Ну, ви можете так для себе пошукати щось, що вам сподобається. Ось тут якісь, <clears throat> наприклад, меблі, виробники меблів. <clears throat> Тобто можна обрати тут. Можете просто ввести тут плакат, <clears throat> реклама. Ну, тобто можете подивитися, що вам тут сподобається, погортати. Як я зроблю? Ну, наприклад, я натискаю «Створити дизайн» <clears throat> і кажу «Зробити». Ну, давайте, у нас тут презентація є, документ є, допис, документ, шапка, розклад занять є. Тобто, бачите, тут можна подивитися всякі колажі. Ну, давайте візьмемо плакат. Порожній, да? Тобто просто порожній. Я можу тут натиснути дизайн, подивитися, який мені дизайн сподобається. Ну, давайте, наприклад, я зроблю, на яку ми тему зробимо плакат, яку ви хочете?
Ну, давайте якась кав'ярня. Давайте там тістечка, кава. Да? Ну, ось я обираю якийсь тут плакат. Давайте оберемо там кав- кафе. Тобто можна обрати щось і під себе підробити. Ну, наприклад, ну, мені, наприклад, подобається, нехай тут погортали, подивилися. Ну, нехай ось така буде там кафе. Ну, бачите, тобто вже майже все готово. Так, добре. Ну, я хочу тут дещо змінити. Можна трошки збільшити. Ну, наприклад, давайте придумаємо якийсь текст. М, з- Завітайте, чекаємо, чекаємо вас у нашій кав'ярні. Ось, ввели текст, наприклад. Ну, якщо він мені не подобається, бачите, тут це можна перетягнути, от, кав'ярню. Якщо не подобається написання, тут ви можете вирівняти, бачите, тобто вправо, вліво, тобто як ви хочете. Тепер о, написання. Я можу подивитися, які тут є шрифти. Бачите? Ось тут натискаємо, які шрифти. Є різні тут рукописні. Ну, дивіться, щоб нам же ж треба, щоб кирилицю підтримувало, щоб українську мову. Ну, можете понатискати, подивитися, бачите, змінюється. Монсеррат тут є. Ну, тобто підібрати якийсь шрифт, який вам більше до вподоби. Ось, наприклад, чекаємо вас у нашій кав'ярні. Ось такий, ну, такий, бачите, веселий такий. Ось, ну, наприклад, нехай буде. Якщо я хочу змінити колір текста, натискаю на буковку, він пропонує, він бачить, які є кольори на вашому плакаті, кольори з документа, да? Тобто, щоб якось підтримувати цю кольорову гаму. Ви можете обрати колір документа або обрати якісь тут стандартні кольори. Да? Тобто, ну, якщо тут не подобається, тут палітра, ну, підвантажити, тут редагувати і додати якийсь колір. Тобто, будь ласка. Ну, нехай буде коричневий. Тепер давайте вигадаємо назву там. Ну, нехай буде там ванілька, да? Буде ванілька. Тобто кафе в нас називається ванілька. Так, ну, змінюємо назву. Відкриті кожного дня. Ну, бачимо, що текст у нас трошки виліз, да? Ми можемо цей прямокутничок збільшити. Бачите, тобто я його можу збільшити. Цей текст сюди поставити. Так само його збільшити можна.
Відкриті кожного дня. Ну, я ось тут поставлю відкриті кожного дня. Так. Ось відкриті кожного дня. Можна елементи групувати. Наприклад, я візьму цей текстове поле, натискаю Ctrl, прямо Shift, вибачте, Shift зажала, текстове поле, прямокутничок і групувати. І тепер, якщо я буду перетягувати, воно все разом, да, згруповане. Так само ви можете ось тут змінити час роботи, ну, тобто натискаєте на поле і змінюєте текст. Я думаю, тут питань немає. Тепер, як же ж тут поміняти зображення? Ну, наприклад, мені це не подобається, не хочу я це, так? Хочу щось новеньке. Давайте подивимося. Ми натискаємо елементи і, наприклад, пишемо тут кофе. Ви можете вибрати тут зерна кави. Бачите, тут є, ну, вам підказує фон кави, тобто, ну, давайте, зараз візьмемо зерна, зараз, зерна, кофе. І отут я візьму, наприклад, графіка. Я хочу, щоб так пошукати, щоб воно було, можливо, без фону. А ну, зараз давайте подивимося. Мені тут, тут рамки, де рамки есть с кофе, видите, то есть могу вот так вот, смотрите, хоп. Давайте чашечку возьмем, такую чашку. О, стаканчик кофе есть. Видите, стаканчик. Это рамочка. И вы сюда в рамочку можете подгрузить фотографию. Вот я выбрала, видите, рамки. Давайте сюди вставимо, ну, наприклад, вигляд нашої кав'ярні, або давайте чашечку підставимо ось. Бачите, я хочу, щоб отут на чашечці іменно була фотографія моєї кав'ярні. Наприклад, я беру фотографію своєї кав'ярні. О, бачите, тут навіть є таке. Ну, наприклад, візьму ось цю кав'ярню ванільку. Да? Ну, якусь тут або ось фотографію. Ну, уявимо, що це моя фотографія. Зберігаю зображення, зберігаю. І ось тепер я хочу, щоб це я вставила як рамочку. Я хочу, щоб сюди вставилося, воно туди так от аж ляже, туди ця фотографія. Давайте я ще раз покажу, як це зробити. Ось тут, бачите, елементи.
Ось тут ви вводите, наприклад, ну, я там ввела зерна кофе, ну, я пишу просто кофе. І ось тут у вас є графіка, тобто це такі, як графічні зображення, фотографії, відео є, тобто можна відео вставити, аудіо якісь тут є пов'язані, і є рамки. Рамки, тобто в них можна вставити якісь фотографії. Я перетягую цю чашечку. І тепер передані, ну тут з історії з донькою робили плакат, передати файли. Я обираю на робочому столі. Так, у мене тут була кав'ярня, да? Так, дивимося, де ця, де ж я його зберегла? От вона, кав'ярня. І завантажу. <clears throat> Завантажилась фотографія. Тепер я цю фотографію беру і сюди на чашечку веду. Видите, оно прям с- ложится так. Видите, то есть я так тяну, тяну, тяну. Видите, оно, опа, когда оно стало на чашечку. Видите? И прям так лягло. Класно?
Да. Да.
От. Тобто ось така чашечка з зображенням мої- моєї, м, там, мого, моєї кав'ярні. Тепер я хочу, наприклад, ну, ще щось додати. Тобто можна було б різні, да, такі зробити. Ну, те, що пов'язано з кафе, да? Е, тепер зараз елементи кафе. Давайте подивимося, що тут є з графіки. Ну, давайте якісь тут м, зерна додамо. Давайте кофе введем без фона. Есть тут такие без фона кофе? Сейчас мы попробуем те, которые у нас были, зернышки. Ну, нехай всі, да? Да, они без фона, видите? То есть классно ложится. Я можу тут десь в куточку додати оці зерна кави. Давайте подивимося, що тут. Тут є магічні рекомендації, тут і під'єднаний штучний інтелект. Тобто ви можете подивитися, що вам тут сподобається. Да? Наприклад, зробимо зараз офіціантка. Зараз ми тут знайдемо офіціантку якусь тут тітоньку. Давайте тут фотографію. Ось тут там фотографія офіціантки. Тобто можна фотографію трошки там скруглити, тобто ви берете її, і у вас тут є, можна обрізати закруглення кру- кутів. Бачите, тобто я можу такий закруглити, я можу її повернути, цю фотографію. Ну, немає питань, як текст тут змінювати. Якщо фон ви хочете змінити, ну, не подобається вам ось цей такий рожевий, да? Ви можете взяти, а, там, наприклад, кофе, фон.
Ну, можете взяти, наприклад, ось, бачите, я так перетягую. Ну, тут у мене просто з декількох частиночок цей фон, але ви можете, ну, ось, ось так поставити. Воно перекрило все. Але якщо я візьму тепер сюди натисну шар, перемістити назад. Бачите? Ну, взагалі можна сказати шар. Або взагалі ось так натиснути тут всі шари і подивитися, показати шари. І оцей, видите, он же ж у мене на деті мільок. Я його так от назад перетягну. Ось сюди. Ось сюди, наприклад. Там. Бачите? І воно стало на новому фоні. І ці пироженки остались у меня. Ну, если нужно, там выше, там выше піднімете. І поміняти фон. Або залишити той, який був. Не подобаються піроженки, прибрати їх. Натискаєте «прибрати». Ось і ми з вами зробили, тобто, ну, тут трошки підсунути, перетягнути, там, да, тобто, ну, можна доробити тут якийсь пончик, пончик можна перефарбувати, зробити коричневим. Його можна цей пончик скопіювати, десь ще додатково вставити, погортати. Бачите, ось тут ми пончик ставимо. Тобто дуже, ну, не складно.
Ні.
Далі, як його завантажити? Е, Дивіться, якщо, ну, у мене ж преміум, у мене все відкрито. Е, Ви дивіться, щоб тут у вас, е, бачите, у мене навіть підсвічується, що ед- еду, тобто вчитель. От, якщо у вас тут буде корона стояти, тобто це означає, що преміум. Тобто, щоб е, його потім завантажити, треба буде або оплатити, або накладеться, е, ну, такий, знаєте, водяний знак. Ну, д- навіть якщо ви мені зробите з водяним знаком, нічого страшного. Або дивіться ті, які є безкоштовні. Тобто ви будете дивитися, якщо стоїть отут корона, ви знаєте, він платний, а який без корони отут, його можна брати і нічого, без водяних знаків, без нічого. Далі натискаємо «Поділитися», <clears throat> «Завантажити». <clears throat> Обирайте, який формат. Вибираєте JPEG. Ну, тут можна все залишити, завантажити. І ви завантажуєте а, це зображення на свій комп'ютер. Бачите, JPEG. Я його тепер відкриваю, і у мене на комп'ютері є реклама. Все.
І ось таке зображення ви відправляєте на перевірку. Спробуйте, дуже цікаво, тут дуже багато всього. Ну, я тут робила, ось, наприклад, доньці треба було на історію зробити колаж про палеоліт. Ну, я його їй зробила за п'ять хвилин. Бачите, ось такий. А, що тут ще? М, Тут можна робити сайти різні. Наприклад, для одинадцятого класу, де я викладаю, <clears throat> я їм робила е, сайт «Готуємося до ен ем те з математики». Тобто, ну, у них є посилання на нього, тут різні вебінари, е, збірники з теорією, тут з тестами. І я пишу, натискаю «Публікувати веб-сайт», і вони отак от передивляються, бачите, тобто у них тестові завдання за кожною темою, теоретичні матеріали, вони роз- можуть розв'язувати. Тобто можна створити сайт. Можна, наприклад, так само я проводжу по суботах для одинадцятих класів, ну, в яких я викладаю, заняття для підготовки до ен ем те. І от я там роблю записи. І от мені треба, щоб була така красива картинка, ну, заставка на Ютубі. Я також тут роблю. Бачите, тобто, ну, дуже багато тут різного цікавого. Розклад уроків, наприклад, тут також тут можна зробити такий якийсь цікавенький. Ви так і вводите розклад уроків, і можна під себе там зробити. Тобто, ну, дуже багато. Тут різні дітям робила штучки, робили ми тут і для мана різні плакати, бачите, робили заставку в вайбері нашої групи. Ну, дуже-дуже цікаво, тому спробуйте. Так, скажіть, є питання, як зробити?
Немає.
Отже, за темою інтернет-маркетинг, інтернет-банкінг вам потрібно створити веб-додатку Canva, ось посилання, рекламу власної справи. Зараз, Ігор. Уявіть, що ви власник ресторану або магазину одягу, продуктів, техніки, лікар, і вам необхідно залучити нових відвідувачів. Надішліть створений плакат у форматі JPEG на перевірку. Ігор, я тебе слухаю.
Тут в Human два задания, куда баннер?
Куди відправляти їх?
Да.
В Human, ось тут у вас під завданням є здати роботу. І JPEG – це ж те ж саме, як ви відправляєте фотографії ваших робіт. Ви ж у форматі JPEG відправляєте, і воно мені також сюди прикріпиться. І- Зрозумів, Ігор?
Да.
Так, дивіться, ми трошки затрималися, давайте зробимо зараз перерву і давайте у сорок хвилин повернемось. Наступний урок присвячений штучному інтелекту. Дам класні ссылки, де можна, використовуючи штучний інтелект, робити зображення, презентації. Зараз покажу. Будемо презентації робити, нам буде штучний інтелект за одним словом. Я вам дам посилання, тобто в мене є дошка Padlet, де зібрані багато сервісів, де створюється зображення штучним інтелектом. Ну, чат G P T ви більше знаєте, да? Де можна створити там різні презентації, де можна створити аудіо, наприклад, файл за допомогою штучного інтелекту. Тобто буде цікаво. Давайте відпочиваємо п'ятнадцять хвилин і повертаємось. Добре?
До побачення.
Я не виходжу ще, не до побачення. Чи ви хочете асинхронно вас відправити?
Та ні, цікаво послухати.
Давайте п'ятнадцять хвилин, якщо все одно.
Мне все равно.
Давайте, ми- я вам найцікавіше розкажу. Якщо вийде, я вас раніше відпущу. Домовились? Все, діти, йдіть відпочивайте, а я поки що збережу вам запис.